Вітаю, дорогоцінні! Хочу сьогодні поділитися словом з вами. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – люди, які чекали. Мабуть, очікування – це те почуття, яке точно відчували на собі всі люди. Ми завжди щось чекаємо, або нам кажуть почекати, або ми кажемо, що треба почекати. Знаєте, особливо зараз перед святом Різдвом мені стало так цікаво. Я розумію, що ми можемо тільки уявити очікування тих людей, які очікували перше Різдво, так, народження Ісуса Христа, бо ми зараз святкуємо це свято, і це дійсно для нас таке свято світла Божого, свято радості Божої і милості до людей. Бо ця подія, вона змінила наше життя, вона змінила життя людства. І цікаво те, що навіть <laughs> змінився часообіг, так? У нас там є до Різдва Христова, є після Різдва народження Ісуса Христа. І ми маємо навіть інший часообіг, тобто ця подія, яку очікували люди, вона дійсно вартувала того, щоб її очікувати. Але ми розуміємо так, що чекати дійсно неприємно, особливо коли ми очікуємо в якихось неприємних подіях, так? Бо ми розуміємо, якщо ми там згадуємо очікування першого Різдва, для людей це було також важке очікування, вони були поневолені, вони були хтось в стражданнях, і вони знали, що прийде Спаситель, вони чекали цього. І я думаю, особливо це пророцтво було сказано, знаєте, не за рік, не за 2 роки до народження Христа. І це важке очікування. Ми розуміємо, що очікувати, коли тобі боляче, ще важче, тому що нам хочеться, щоб все було пошвидше, і чекати це дійсно не весело. Ми починаємо, знаєте, втрачати терпіння, особливо ми розуміємо, знаєте, там, коли в магазинах в чергах стоїш, і ти вже стоїш і думаєш, ну можна швидше, а ще цей прекрасний закон, що черга поряд з тобою, вона швидше рухається. Коли там їдеш в дорозі і попереду тебе їде повільно машина, і там затори, тобі треба чекати, або ти там йдеш по дорозі, і хтось попереду тебе йде дуже повільно, зайняв всю дорогу, і ми не вміємо чекати, <laughs> дійсно. Мені здається, люди взагалі, для них очікування це щось таке невеселе, настільки погане, що знаєте, так, ну це ж чекати треба. Нам це не подобається, але в очікуванні в нас формується таке почуття, як терпіння. Знаєте, так, в Біблії ми бачимо один із характеристики Бога, так, що він вміє довго терпіти, так? Тобто це дійсно не про людей, нам важко очікувати, але в очікуваннях якраз будується це терпіння, і терпіння – це така чеснота, яка дійсно потрібна всім. І іноді Господь, знаєте, дає нам шлях, де ми живемо в цьому очікуванні, і це очікування будує в нас терпіння. Це терпіння, воно змінює нас, це очікування, воно змінює наш характер, змінює наше життя. І знаєте, очікування людей першого Різдва, вони, я думаю, вони дійсно зрозуміли, що вони очікували. І ми зараз також розуміємо, так, оце очікування, воно вартувало того, щоб чекати, тому що народження Христа – це таке велике диво для людей. Тобто Господь дарував нам цю милість, цей дар Божий. Знаєте, як є в Римлянам в розділі, не пам'ятаю, здається, в 5 розділі сказано про те, що це милість Божа і дар Божий до людей. Так, через одну людину війшов гріх до землі, і одна подія, так, вона змінила повністю, бо це був Божий дар, Божа милість для людей, вона змінила життя. І <laughs> ми дійсно іноді маємо просто очікувати. І хочу згадати історію людини Йосипа та його братів. Знаєте, в Біблії так багато історій, які дійсно надихають і навчають нас чомусь новому, як нагадування. Я сьогодні хочу в темі того очікування і в темі терпіння хочу згадати історію Йосипа та його братів. Знаєте, Йосип мав свій шлях, так, і у Йосипа було пророцтво про його життя. Господь йому показав, що ти будеш панувати. Але ми розуміємо, що початок історії Йосипа, так, і початок цього шляху до панування, ну, він от дуже не схожий на шлях людини, яка буде царювати в цілому. Але, знаєте, це як коли ми дійсно погоджуємось з Божим планом, Люди, хто їздить на транспорті, я думаю, багато хто зіштовхується, у когось свій автомобіль, хтось їздить машиною, там, таксі, маршрутками, то ми розуміємо, що найчастіше залежить не там, де ми їдемо. Тобто, як виглядає машина, залежить від того, куди ми їдемо, тобто нам дуже важливий кінцевий шлях, і той, хто нас везе, і якими дорогами він нас везе. Тобто може бути крута машина, але коли ти поїдеш незрозуміло як через якийсь ліс, то не відчуєш ти дуже різниці, якщо ти будеш їхати по прямій дорозі там, в якійсь менш дорогій машині або менш крутій. Тобто дійсно більше всього залежить не від тому, в чому ми їдемо, а хто нас везе і якою дорогою везе. І знаєте, якраз Господь показав, що на історії Йосипа, так ми бачимо це, що коли ми довіряємо Богу, коли ми погоджуємо з Його планом, ми віримо Йому, і Бог везе нас іноді шляхами в об'їзд, іноді десь це дійсно може займати довший час, і Господь ставить нас в цей обхідний шлях, який, здається, займає багато часу, він незручний, неправильно кудись, все неправильно застосовується. І нам здається, що от нам треба прискоритись. Але коли ми дійсно довіряємо Богу, і Він є нашим водієм нашого життя, Він знає кінцеву мету. І Він везе нас до цієї мети. І ми бачимо, що на історії Йосипа, так, в нього було багато етапів життя, багато, так можна як таку вже аналогію проводити, багато поворотів життя, які привели його, вони привели його до кінця шляху, так, до кінечного пункту. Господь дав обіцянку, і він провів Йосипа. Але якщо б Йосип не довіряв Господу, я думаю, якщо б Йосип все ж таки, знаєте, вирішив, що він знає краще, то в його житті дійсно могли бути інші висновки, в його житті був би інший висновок, інші події в кінці. І ми бачимо, що він так, він має гарну сім'ю, його любить батько, це його зона комфорту, він отримує про своє майбутнє, да, якби план на життя, отримує пророцтво, і він дійсно щаслива людина. Але в його життя приходить взагалі інший поворот. Просто з'їзд дороги, об'їзна дорога, яка змінила його життя повністю. Я думаю, зараз для українців, для українських церкв це, знаєте, таке відчуття не на слуху. Ми розуміємо, що таке жити в своєму домі, бути в своїй зоні комфорту, і тут ми в поневоленні, і ми розуміємо, що так само, як Йосип тоді, так, рідних поряд немає, інша країна, Не знає, що робити далі. І все, що він мав, це довіру Богу. Він віддав все в руки Бога, і ми навіть бачимо, наскільки він довіряв, вже коли він був поневолені, так? Наскільки він довіряв Богу, що була історія з виночерпом, він йому сказав: згадай мене, так? Він йому розтовкував сни, і він каже: згадай мене при фараоні. Він сподівався, що от зараз трапиться щось і його звільнять або хоча б змінять його життя. І виночерпій про нього просто забуває. І тільки через 2 роки згадує виночерпій, що там фараон розповідає про те, що він бачив сон, хто може пояснити. І тільки через 2 роки, тобто весь цей час Йосип жив в очікуванні. Він був по неволі, він був залишений. І він мав якусь, він розуміє, що він має надію, він має, знаєте, такий кінцевий пункт. І оця довіра Богу, повністю довіра, коли, знаєте, там не намагаєшся, Боже, дай я порулю трішки. Ця довіра привела, так він очікував, але ця довіра привела до зміни, перш за все, його характеру, його життя. І ми бачимо, що це очікування, так, таке очікування, ну, поневолення, такого відокремлення від всього і від всіх. І він розумів, що крім Бога в нього в житті нікого немає. Він розуміє, що якщо він не довіряє Господу, то і довіряти більш нікому. Так? І він живе в цьому очікуванні, очікуванні, і трапляється подія, що, так би мовити, Господь везе, везе, і ми бачимо, як Йосип толкує сни фараону. У фараона з'являється довіра до Йосипа. І потроху-потроху ми бачимо, як план Божий збувається в житті Йосипа, як оцей нібито об'їзний шлях, який був незручний, який був довгим, починає приносити свої, так би мовити, дивіденди в життя Йосипа. Так? І так само в нашому житті, я ж кажу, особливо зараз для нас ми розуміємо, що це таке, так? Відчувати це почуття очікування, коли здається, що нічого немає, що було. І ти живеш в такому почутті, я чогось чекаю, я точно знаю, що Господь щось зробить. І це очікування змінює перш за все нас. Коли ми з Господом, коли ми довіряємо Йому, і ми кажемо: Господь, я хочу, щоб ти був водієм мого життя, так як це зробив Йосип, І це дійсно змінює, перш за все, нас, змінює наш характер, наше відношення до життя. І Господь знає, куди нас вести. Зараз, за майже 2 роки, я точно можу сказати, що Господь знає, куди нас привести. Що на початку здавалося неймовірним жахом, наразі приносить свої... Ну, Господь приносить свою милість, свій дар для нас. І Господь точно знає, де ми маємо бути, в який час ми маємо бути. Знаєте, хочу прочитати місце Писання, 6 розділ першого послання до Тимофія, 15 вірш. Бог відкриває нам це в належний час. Він благословенний і єдиний Господар, цар царів і володар володарів. Тобто в нього на все є свій час. І він точно тримає все в своїх руках. І коли ми довіряємо Богу, так, коли ми віддаємо своє життя Господу, він точно знає, коли це має бути. Тому що коли ми бачимо так історію Йосипа, ми розуміємо, що Господь йому відкрив ще на самому початку, що він буде царювати, так? Тобто йому будуть поклонятися його брати, і він розуміє, що він буде кимось великим, кимось значимим в житті. Але відкриваючи це, Господь точно знав, що на це є свій час. Це не буде зараз, це не буде через рік. Має пройти час, щоб Йосип змінив свій характер, змінив сенс свого життя, змінив якісь погляди на життя. У нього з'явилося якраз оце почуття терпіння, яке дуже важливо в нашому житті. І так само ми, знаходячись в різних ситуаціях 100%, але я думаю, наразі ми точно знаємо, що в нас є, знаєте, це очікування, і ми знаємо, що Господь нас не залишить. Господь відкривав, що Він завжди з нами, і в нього все своєчасно. І оце очікування якраз, знаєте, оце розуміння, що Бог є володар, коли ми дійсно довіряємо і ми кажемо, будь володарем мого життя, <laughs> так би мовити, будь володарем мого автомобіля, і ми даємо шанс Богові вести нас його шляхами, і він точно знає, де ми маємо бути, в який час ми маємо бути. Я знаю, що багато людей чують свідоцтва навкруги, де вони зараз знаходяться, тому що у когось змінилось життя, так? Вони переїхали, познайомилися з новими людьми, але для цих людей ви стали благословінням. Тобто іноді нам треба вийти з зони комфорту, як Йосипа віддали сім'ї, так, він був залишений родиною, але це слугувало в його житті, в житті людей навкруги дійсним благословінням. Так само, як скоро на Різдво, день народження нашого Христа, і ми розуміємо, що Ісусу треба було залишити все і прийти до нас, щоб змінити життя змінити життя нашого людства. Тому хочеться так наостанок сказати, що ми маємо надію і ми маємо не полишати нашу надію на те, що у Господа все своєчасно, Він знає, коли прийти, коли допомогти. І не забувати про те, що коли ми довіряємо Богу, коли ми даємо Богові вести наше життя, Він точно приведе нас в те місце, в той час, в який ми маємо бути на тому місці і в правильному часі. Знаєте, нещодавно прочитала в книзі таку цікаву аналогію щодо автомобілів. Якщо у сім'ї є автомобіль, це класно, так? Тобто це допомога, особливо якщо є діти, ну якби це дійсно круто. Але коли у автомобіля немає ключа, то автомобіль просто губить весь сенс свій. І знаєте, через народження Христа, через життя Христа, Його смерть і воскресіння, Господь подарував нам спілкування з Ним. Він подарував нам оцей шлях спілкування, так, цей автомобіль, цю машину спілкування з Богом. І це настільки великий дар, тому що ми розуміємо, що Бог завжди поряд з нами. І це настільки прекрасно, це дійсно диво в нашому житті. Головне не забувати, щоб ключі також були з нами, так? Тобто, якщо ми викидаємо ключі, забуваємо про Бога і просто кажемо, ну він існує, це класно. На жаль, Бог не може виконати нічого в нашому житті. Але якщо ми маємо ключі, ми користуємось машиною і кажемо: Господь, я хочу, щоб ти був водієм мого життя, тоді Господь має силу змінювати наше життя, Він має силу, іноді так, це об'їзні дороги, іноді незручно. Але для Господа у Господа дійсно класний план для кожного з нас, для людства в цілому, тому що ми бачимо навіть так, народження Христа, воно змінило людство. Тобто Господь, Він, знаєте, має <laughs> таку привілегію, щоб чекати, щоб йому довіряти, тому що ми вже бачимо наслідки, які були в історіях людей, які ми можемо побачити в Біблії, які ми можемо почути навкруги, народження Христа. Тобто ми маємо наслідки того, як Бог може змінювати, як Бог може панувати в житті кожної людини. І тому хочу зачитати ще одне місце з Писання, це Римлянам 15 розділ, 13 вірш. Тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю й миром, поки ви віруєте в Нього, і тоді ви будете збагачені надією силою Святого Духа. І знаєте, дійсно, Бог є джерело усіх надій. І без Бога ми будемо загубленими, ми не будемо розуміти, що робити, бо в нас не буде якраз цієї надії і довіри Богу. І Знаєте, хочеться, щоб кожного з нас Бог був дійсно володарем нашого життя, щоб Господь дійсно вів нас своїм шляхом, і ми дійсно побачили, знаєте, останній пункт, який Він підготував для кожного з нас, і Він змінював нас на протязі цього шляху. І хочеться, щоб ми дійсно, знаєте, побачили цю надію, яка в нас є, ми побачили, знаєте, цю радість, мир, перемогу саме в Бозі, в нашому житті, в житті нашої країни, в житті людей, які навколо нас. Дійсно, хочеться, щоб так і було. І нехай Господь Бог всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу! Хочу помолитись в кінці за кожного. Боже, я прошу Тебе, Отець Небесний, благослови нас, Боже, веди нас своїми шляхами. Допоможи нам так само, як і Йосип довіряв Тобі, Боже, бути, Отець Небесний, в цієї довірі, Боже, що Ти нас проведеш. Навіть якщо ці шляхи іноді нам здаються дивними, довгими, Боже, допоможи нам довіряти і, Отець Небесний, помічати, що там, де Ти нас зупиняєш, там, де Ти нас поміщаєш, Боже, це дійсно благословіння, перш за все, для нас і для людей, які навкруги, Боже. І ми просимо Тебе, благослови кожного з нас, Боже, наповні нас своєю надією, бо Ти є джерело надії, Боже. І ми просимо Тебе, наповні нас радістю, наповні нас миром, Боже, навіть у ці скрутні часи. Будь поряд з нами, Боже, ми потребуємо Тебе і будь володарем нашого життя, Боже. Слава Тобі і хвала. Амінь.